Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Після вибухів на аеродромах у Росії, де базуються бойові літаки, окупанти можуть розміщувати техніку за Уралом. Перенести самі аеродроми зможуть не швидко. Про це для 24 каналу розповів військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник запасу Роман Світан. Він зазначив, що за Уралом окупанти мають бази, на яких можна працювати. Переносити саму базу дуже невигідно, бо якщо взяти Енгельс чи Дягілєво, то це займе роки. Якщо росіяни ухвалять рішення перебазуватися, то витратять рік чи два, зазначив Світан. На думку військового експерта, росіяни скористаються іншим шляхом, посилять систему ППО і розроблять багаторівневий захист. Він матиме кілька зенітно-ракетних комплексів різної дальності, висоти і застосування. Росія 5 грудня масово атакувала Україну. Силам ППО вдалося збити майже 90% ракет. Світан сказав, що це не корелюється з можливостями нашої оборони, про які знає ворог. Як вважає експерт, вороги запустили 70 ракет, а мали б приблизно 100. Радянськість російської армії не дозволила їм скасувати наказ, у них немає зворотного зв'язку. Якщо наказ отримали, то йдуть навіть на нелогічні дії. Тому швидше всього атака мала бути більшою, зазначив Світан. Він додав, що ймовірно атака нашими безпілотниками по Дягілєво і Енгельсі вивела з ладу три бомбардувальники і знешкодила кілька десятків ракет. Видання Financial Times опублікувало анонімний коментар радника українського уряду з питань оборони. Він заявив, що Україна тепер не має обмежень щодо відстані ударів. Напади повторюватимуться, у нас немає обмежень на відстань і незабаром ми зможемо досягти всіх цілей всередині Росії, в тому числі в Сибіру, сказав чиновник. На це недвозначно відреагував радник ОП Подоляк. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк в ефірі телемарафону прокоментував інформацію Financial Times. Не може бути такого, що якийсь анонімний радник говорить подібні речі, стверджує Подоляк. Він наголосив, що уряд є абсолютно прозорим і завжди відверто коментує все, що можна сказати ЗМІ. Подоляк зауважив, що завжди варто давати не анонімне джерело, а прізвище, щоб людина несла за це відповідальність. Радник глави Офісу президента додав, що не завжди слід анонсувати конкретику, оскільки це може зашкодити українським військовим. Спершу слід виграти війну, наголошує Подоляк. За його словами, після перемоги українці зможуть дізнатися про всі героїчні вчинки українських військових. Ми ж не окупанти, ми не воюємо на інших територіях. Ми воюємо на своїй території України, тому ми маємо робити все, що вважаємо за потрібним. Все, що відбувається у РФ, є наслідком того, що Росія поступово втрачає керованість. За словами представника ОП, росіяни вже не вірять Путіну. Він запевняє, кремлівський режим не гарантує їхню безпеку. Починають дедалі більше хаотизуватися. Відбуваються саботажі, розвалюється керованість силовою вертикаллю в РФ. Подоляк зауважив, що кількість подібних інцидентів буде збільшуватися. Також він додав, що Україна не бере участь у будь-яких діях на територіях інших країн. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.